При корекції вікових змін ми дуже часто використовуємо сучасні наповнювачі, наприклад, гіалуронову кислоту. Дуже багато хто знає це під назвою філер. Це все синоніми, а суть в тому, що з віком кількість нашої підшкірної клітковини зменшується, і ми отримуємо такий ніби ефект, ніби як у сучасному магазині взяли шикарну курточку, зняли з манекена і повісили на манекен меншого, набагато меншого розміру. І та курточка взялася з зморшками. Ото саме происходить і з нашим обличчям. Ми вводимо ці філери з метою додати об'єм як каркас для нашої шкіри. Вона на тому об'єму розправляється і виглядає естетично більш молодою, більш цікавою, більш якісною. Вводимо ми ці препарати в спеціальній області, де це можливо. Там, де найбільш виражена кісткова структура, ми нібито імітуємо і свою підшкірну клітковину, і свої саме кістки обличчя. Отже, це дуже цікавий метод і дуже ефективний. Така комплексна об'ємна корекція обличчя називається FullFaceCorrection, тобто корекція цілого обличчя або обличчя в цілому, і дає гарні антивікові естетичні результати. Ми маємо декілька способів її реалізації, але будь-який з ним ви будете задоволені, тому що візуально ви втрачаєте після цієї корекції декілька років, а це дуже часто і є метою, ради якої ви до нас приходите. Отже, приходьте до нас, і ми зробимо це разом з вами.